Шановні глядачі, буквально щойно хтось з вас надіслав 1000 гривень. І вже ці кошти сьогодні вже врятують маленьке дитяче життя. Ні для кого не секрет, що в міських лікарнях сьогодні перебуває дуже багато важкохворих діток. Дуже багато цих діток приїхали з місць, де лунають вибухи і обстріли. Вони сьогодні в реанімації. І їм вкрай необхідні ось ці медикаменти, які ми купуємо, дякуючи вам, дякуючи вашій фінансовій підтримці. Не будьте байдужими, надсилайте кошти, тому що нам потрібно всім разом гуртуватись і рятувати дитяче життя. Ліки вже зараз на складі лікарняному, вони вже прибули до діток і вже будуть сьогодні, від сьогодні допомагати нашим маленьким пацієнтам рятувати їхнє життя.
Щиро дякуємо волонтерам за те, що посприяли, щоб в нашому закладі були дані медикаменти, які сьогодні доставили. Вони вкрай необхідні діткам, котрі є з переселених місць, тому що дітки поступають дуже обезводжені, дітки ацетонемічні, а ці розчини їм вкрай необхідні. Щиро вам дякуємо за допомогу і сподіваємося на подальшу співпрацю.